без розрізів на кутах. Що це дає? Які переваги? Ну, по-перше, це естетична складова. По-друге, чим менше швів, тим менше пошкоджень та проникнення води. Функціональний задум цього виробу, перш за все, полягає в тому, щоб отримати велику, дуже зручну в користуванні чашу в розмірі 700 на 400 мм. Також три додаткові поверхні для тимчасового зберігання засобів гігієни і дуже надійне місце для встановлення змішувача. Яким чином відбувається обслуговування даної мийки? Тут взагалі все дуже просто. Ця мийка має в собі ось таку фальшпланку, яка прикриває випуск каналізації. І вона піднімається, коли на неї натиснути з одного чи з іншого боку. Далі ви її знімаєте, робите прибирання, прочистку. І таким